В Луцьку піднімуть тарифи на перевезення. Будуть збільшувати тариф з 14 гривень до 18 на проїзд в наших маршрутках. Все тому, що перевізники кажуть, що тих коштів, які є, які зараз закладені в тариф, їм не вистачає на те, щоб навіть виходити в нуль. Зрозуміло, що за останні роки значно здорожчали і вартість запчастин, і оплата праці зросла. Тому що треба розуміти, що водії маршруток хто здебільшого? Це здебільшого чоловіки. Чоловіки підпадають під мобілізаційний критерій. Відповідно, чимало з них справді зараз служать на фронті, але комусь потрібно і возити пасажирів в Луцьку. Власне, тому і ростуть зарплати цих водіїв, які хочуть, щоб їм платили більше. Відповідно, перевізники також збільшують зарплати водіям, конкуруючи між собою за працівників. В цьому питанні є дві речі, на які я хотів би звернути увагу. Перше – це те, скільки перевізник платить Сітікарду. Сітікард – це той оператор, який здійснює розрахунок в громадському транспорті. Тобто ми платимо певні кошти Сітікарту, а Сітікарт вже їх перераховує перевізнику. Всі перевізники от вголос один кажуть, що вони платять Сітікарту 10%. Про це говорить департамент економіки, про це говорить департамент транспорту. Всі про це говорять, про 10%, які вони перераховують з електронного квитка на рахунки Сітікарту, точніше, які в них там залишаються. Але весь прикол в тому, що перераховувати мають 8%. 8. Питання, куди дівається 2%? Куди і в чиї кишені? І за наш з вами рахунок. Тобто в перевізників грошей немає, вони змушені піднімати вартість проїзду, а 2% ну, кудись зникає незрозуміло куди. Я думаю, що це прекрасна тема для того, щоб правоохоронні органи цим зацікавилися. Більше того, я сподіваюся, що справді хтось понесе за це покарання. І другий момент – це перевезення пільгових категорій споживачів. Прикол в чому? За кожного перевезеного пільговика платить сусідній пасажир, який заплатив за квиточок. Тобто є держава, яка встановлює категорії пільговиків. Є місцеве самоврядування, яке проводить конкурси на перевезення, яке затверджує маршрути і тому подібні речі. А платить за це не держава, не місцеве самоврядування, тобто не Луцька мерія там чи будь-яка інша мерія, а, власне, платить за це той пасажир, який купує повний квиточок. Він фактично дофінансовує перевезення пільговиків. І от був круглий стіл, де, власне, обговорювалися ці питання. І перевізники так і кажуть, що у нас зараз тариф 14 гривень, з них 10%, тобто гривню 40, ми віддаємо сітікарту, і ще у нас є витрати на пільгове перевезення. І фактично з цих 14 гривень ми отримуємо собі лише 10 гривень. Зрозуміло, що таких коштів не вистачить. І замість того, щоб і держава, і місцеве самоврядування могли якимось чином відшкодовувати пільговикам перевезення за ті зобов'язання, які вони взяли на себе, то фактично бонусом нагружають перевізника за те, щоб він за власний рахунок, ну ми розуміємо, що в бізнесі не може бути за власний рахунок, щоб він, власне, от возив пільговиків. Відповідно, ми, кожен з нас, платить це зі своєї кишені в тарифі. А взагалі я за те, щоб не було ніяких пільг, а всі вони були монетизовані. Тобто, якщо ти маєш на щось пільгу, то не потрібно, щоб тобі хтось робив це безплатно. Відповідний орган, відповідний бюджет, чи місто, чи держава повинні дати тобі гроші, а ти вже потім сам повинен розпоряджатися. Чи хочу я їздити в громадському транспорті безкоштовно? Ну, фактично, як безкоштовно? Мені дали гроші, і я за ці гроші можу купити собі квиток в громадському транспорті. Чи, наприклад, я хочу купити квиток собі на потяг чи на літак, дасть Бог, скоро знову зможемо літати. А можливо, я хочу купити внуку чи внучці шоколадку за ці кошти. А можливо, я хочу їх спрямувати на оплату комунальних послуг. Тобто ці всі пільги повинні бути монетизовані, і тоді буде лад. Максе, а ти як думаєш, чому тариф на перевезення хочуть підняти саме до 18 гривень?
Бо 18 гривень – це майже як 20, ну, але з відчуттям знижки.